Конечно, испугалась. Три раза бухнуло. И слышу, все сыпется. И заблокировались двери, не закрываются, калитка не закрывается. Окна все, вот десять окон все вылетели. Стены посыпались, потолки посыпались, вон. Все посыпалось. Теперь кто будет делать, я не знаю.
Хорошо? Видно, да? Ну так. Блять, ни одного стекла нет. Хорошо. Нормальный ход. И назад, пожалуйста, посмотрите.
Ще були в кроваті, ще спали. Проснулися від того, що бабахнуло. Добре, що були хоч форточки відкриті, що не всі вікна повилітали. А так було просто жесть.
У меня тоже и окна пооткрывала, и окна пооткрывала.
Просто. Діти перелякалися, у мене двоє дітей, вони перелякалися.
На. А куди побігли потім?
На вулицю. Добре, що не зразу вибігли на вулицю, то що осколки на подвір'я, на кришу, кругом осколки попадали.
Це допомога нам. Пошкоджений будинок, всі вікна повибивало, стелю. Це на вікно будемо забивати, мабуть. Я не знаю ще на, на вікна, вікна. У нас, ні, у нас сім вікон і ні одного цілого вікна немає.
Російські окупанти намагаються продовжувати наносити вогневе ураження по е, е, місцям дислокації особового складу Збройних сил України. Е, цього разу вони вирішили, що на цьому об'єкті можуть знаходитися е, якісь військовослужбовці. Е, проте е, в результаті цього удару е, жоден військовослужбовець не постраждав, е, втрат серед цивільного населення так само нема. Е, Ця локація, так, вона відноситься до військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка вже отримала пошкодження раніше. Ворог не шкодує боєприпасів для того, щоб наносити вогневе ураження. Ця атака обійшлася йому приблизно десять мільйонів доларів. Застосовано ракетне озброєння. Ракетне озброєння застосовано достатньо сучасне, тим не менш, як ви бачите, якогось особливого результату ворог не досяг.